Сьогодні ввечері на Українському радіо.
Вітаю, мене звати Олена Григорович, і сьогодні ми будемо говорити про держслужбовців. Адже нещодавно Денис Шмигаль заявив про те, що кількість українських держслужбовців скоротять на 30%. Про те, яких інституцій це стосуватиметься, який ефект матиме для системи державного управління, ми будемо говорити сьогодні з Наталією Алюшиною, головою Національного агентства України з питань державної служби. Перше запитання виникає, чому саме на 30%, звідки саме таке число?
Питання таке непросте, ми теж читали це інтерв'ю, і в даному випадку мова йде про те, що саме така кількість вакансій наразі є в системі державної служби. І цей показник часто розглядається таким собі маркером кількісної трансформації, тобто можна скоротити вакансії, а не різати по-живому, тобто по живих людях. Це дасть змогу заощадити кошти, а системі державної служби зберегти людський ресурс. Сам кількісний склад державної служби остаточно ми визначимо за результатами функціонального аудиту, отримавши необхідну інформацію для аналізу, адже саме Національне агентство буде збирати ці дані після проведення функціонального аудиту, ну і відповідно буде аналізувати. І тоді ми будемо знати, які функції необхідно забезпечити, від яких можна відмовитися, які треба там цифровізувати. І з огляду на це кожне відомство об'єктивно визначить свій кількісний склад. І отут я б наголосила, що скорочення самих службовців не є надметою сьогодні для держави. Тобто, якщо всіх звільнити чи скоротити, то хто тоді буде працювати? А знайти кваліфікованих фахівців – це завдання із зірочкою. І для нас принципово зберегти кадровий потенціал, оскільки державна служба забезпечує функціонування самої держави. І тут треба спочатку проаналізувати ризики чи спрогнозувати наслідки. І не від обсягів скорочень там слід нам виходити, а від намагання забезпечити якість і ефективність. От я б навела кейс з нашого національного агентства. Після завершення аудиту, який ми пілотували на собі саму методику, методика проведення функціонального аудиту в державних органах, вона у нас юстована, це наказ Національного агентства, він заюстований в Міністерстві юстиції. І пілотували на собі, апробовували саму методологію. І хочу підкреслити, що коли ми тестували це на наших територіальних міжрегіональних управліннях, то ми з'ясували, що замість 10 міжрегіональних управлінь нам, виявляється, достатньо 3. От такий спосіб ми заощадимо на комунальних платежах, ми заощадимо на канцелярії, на телекомунікаціях, на оренді, і при цьому усі важливі функції ми можемо зберегти. І от за такою схемою можуть діяти і в міністерствах чи інших державних органах. Тобто це стосується, наприклад, таких гігантів, я б сказала, як Держказначейство, як податкова, як Держпродспоживслужба, тобто усіх тих, хто має територіальні органи.
Тобто ми можемо говорити про те, що все-таки не лише посади скорочуються, а посади скорочуються точно, а кількість скорочених людей уже буде обґрунтована згодом.
Згодом після того, як буде проведено сам функціональний аудит. Отут я б, звичайно, хотіла підкреслити, що саме від сьогодні у нас стартувало навчання. Навчання щодо проведення функціонального аудиту на наших внутрішніх ресурсах. Фактично, розпорядження Кабінету міністрів від 16 вересня було прийнято. Власне, було погоджено із пропозицією Національного агентства щодо проведення самого функціонального аудиту в міністерствах, в інших центральних територіальних органах і центральних органах виконавчої влади. Проте, буквально з понеділка стартує проведення самих аудитів в державних органах до 31 жовтня. Хочу також підкреслити, що це експрес-діагностика, адже сам процес аудиту в органі може тривати не більше як 3 тижні, тобто, гадаю так, до 20 днів можна вкластися, тобто провести весь функціональний аудит в своєму державному органі. Фактично, оця методика має автоматизовані форми, вона враховує специфіку воєнного стану, визначає критичні актуальні функції. Тут якраз можна, якщо зануритися в сам процес функціонального аудиту, то можна, звісно, для себе особисто знайти час і подумати, як ми можемо заощадити кошти. Коштів дійсно немає, тобто ресурси у нас зараз дуже і дуже обмежені. Тут я вважаю, що фактично йдеться про глобальну таку ревізію управлінських, фінансових ресурсів в державних інституціях. Зрештою, дозволить нам посилити і управлінську якість державного апарату, і, звісно, що ми маємо перезавантажити зараз всю публічну службу. Процес дійсно непростий. Зможемо адаптуватися в такий спосіб до умов війни, до післявоєнного стану, але треба чітко зараз розставити пріоритети і відкоригувати внутрішні процеси. В такий спосіб ми зможемо заощадити бюджетні кошти. Національне агентство має, відповідно до цього розпорядження Кабінету міністрів, підготувати звіт із пропозиціями щодо проведення самого функціонального аудиту по всіх державних органах і подати до 23 грудня Кабінету міністрів України пропозиції щодо підвищення ефективності державного управління і державної служби.
Чи є якісь структури, про які ви вже зараз можете сказати, що скорочення їх точно не торкнуться?
Я не можу сказати, це все може нам показати сам аудит, тобто за результатами аудиту. Дивіться, ми вже дуже давно говоримо про те, що В державних органах в деяких відбувається дубляж функцій. Тобто навіть в державних органах фактично дублюється певний набір функцій, так само як щось дублюється із Кабінетом міністрів. Тут є питання, які треба буде розвести. Ми в свій час проводили функціональний аудит, точніше, це було функціональне обстеження 2 роки тому. Але вони були так внутрішньо, і пройшли просто як звіти від кожного керівника для міністрів, а міністри в свою чергу просто зібрали ці дані. А що ж було далі? А такого глибинного підходу, аналізу, ретельного аналізу з пропозиціями для безпосередньо Кабінету міністрів, для уряду такого не було. Через це для нас це є унікальна така теж можливість для того, щоб ми позбулися зайвого, для того, щоб ми критично поставилися до ситуації з бюджетом і критично поставилися до наших функцій, критично поставилися, від чого ми можемо дійсно зараз відмовитися в такий непростий час. Такі заходи нам необхідні, вкрай необхідні проведення, і ми на це дуже, дуже розраховуємо. Це буде непросто, це очевидно. Кожен буде керівник захищати інтереси, скажімо, свого державного органу і вважати, що він багато робить і функції не зменшилися, а в період війни ще збільшилися. Але ми маємо все ж оптимізуватися і відкоригувати ці процеси.
Абсолютно. Чи можемо ми тоді говорити про те, що це не буде якихось глобальних змін, там, наприклад, якоїсь глобальної реструктуризації, об'єднання чи, навпаки, ділення тих чи інших міністерств, але буде просто в кожному з цих міністерств або в кожному там блоці якесь скорочення, навіть не скорочення, а просто оптимізація роботи кожної структури.
Не лише оптимізація, я намагаюся уникнути цього слова, скорочення.
Так, так.
Тут зараз скоріше не про скорочення, для того, щоб мінімізувати війну, скорочувати це да.
А про ефективність роботи.
А щодо ефективності, то дійсно питання актуальне. Тут виходить наступне, що десь хтось дійсно, скажімо так, перевантажений роботою, а хтось, є питання, як можна розставити крапки над «і» для того, щоб розподілити навантаження, аби актуальні функції реалізовували все ж таки кваліфікований персонал, кваліфіковані спеціалісти. І от для нас важливо забезпечити сьогодні всі державні функції і зберегти людей, які здатні реалізовувати ці функції. Знову ж таки, я хочу прибігнути до нашого прикладу і завжди звертаюся так, як ми тестуємо на собі. Це приклад Національного агентства. Аби виконувати весь функціонал, ми здійснюємо всередині внутрішню ротацію. Тобто ми переводимо працівників в межах нашого державного органу на посади з іншим функціоналом. Таким чином, ми допомагаємо підрозділам, в яких зросло навантаження під час воєнного стану. Якість державного управління фактично постраждає через втрату кваліфікованих кадрів. Тобто, якщо ми функцію якусь вважаємо, що вона недоцільна в нинішній час, ми можемо її, так би мовити, заморозити, то, відповідно, ми можемо переформатуватися, зберегти кадри. Адже так чи інакше випадкових в переважній більшості це може бути дуже, якась рідкість, я не знаю, може 1% випадкових людей. Насамперед, всі решта, всі розуміють, що присягу приймав і фактично підтримуєш один одного, це твій колектив, це твоя команда, всі розподіляють і несуть разом свою задачу. Якщо говоримо про втрату кваліфікованих кадрів, а я спостерігаю навіть зараз є таке, коли через неконкурентну заробітну плату і наднормовий робочий день ми втрачаємо зараз кваліфіковані кадри. А оскільки я кругом наголошую, що ми маємо берегти тих людей, які є вірними присязі державного службовця, оце у мене такою червоною лінією. Разом з тим, я хотіла сказати, в результаті проведення функціонального аудиту, звісно, що ми будемо концентруватися там, де я сказала вам про дубляж функцій в державних органах, навіть таке в нас відбувається.
Так.
І через це нам важливо концентруватися не на кількості державних органів, а на якості їхньої роботи. І ми рухаємося якраз за траєкторію спрощення і відмови від надмірної бюрократії. Тобто переглядаємо функції, аналізуємо результати, забуваємо тут шаблони і намагаємося спиратися на успішні практики, на успішні кейси. Я допускаю, що раніше нам бракувало ефективного інструменту для аналізу дієвості такої реформи. Сьогодні, маючи і знання, ми маємо досвід уже певний, до нас навіть звертаються, ми впроваджуємо функціональний аудит і ми можемо розраховувати на успіх. Ми намагаємося якраз відповідати запиту громадян на таку нову модель влади, на ефективну, на доброчесну.
Але ж кілька років тому ми ж уже пробували все ж таки об'єднувати, якось реструктуризувати, навіть на прикладі Міністерства розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства, яке було об'єднане в таке міністерство, але потім все-таки, відносно нещодавно, звісно, там Міністерство аграрної політики все-таки відокремилось і почало знову ж таки працювати окремо.
В той же час, да.
Чому? Тому що виявилося, що це неефективне об'єднання таким чином.
Так, ви праві, що має передувати якраз проведенню таких об'єднань, злиття чи поглинання. Передувати цьому всьому має бути якісна аналітика. Для цього потрібно проводити аналіз, ну і, звісно, відпрацьовувати пропозиції і давати рекомендації. Для цього, скажімо, в Національному агентстві у нас є свій відповідний структурний підрозділ, який займається і аудитом, і аналітикою, і, відповідно, наданням пропозицій. Та такі кейси є. А так само нещодавній, можемо сказати, приклад із Мінекоенерго, коли в 2020 році було утворено Міністерство енергетики і екології, а в 2021 році їх розвели. І у нас так сталося, що два міністерства. Чим керувалося?
Так.
Звісно, що це політичні рішення. Я не можу, скажімо, коментувати політичні рішення в той же час. А зараз, коли у нас є план відновлення країни, відповідно, план, який був представлений в Лугано, то фактично були пропозиції, вони лунали щодо оптимізації якраз і об'єднанні деяких міністерств. Передбачалося, навіть була пропозиція щодо 10 на 10 чи 12 на 100, 12 міністерств по 100 осіб. Фактично, тут не від цього треба відштовхуватися. Ми маємо знову ж таки відштовхуватися від аналізу функціоналу. Треба проаналізувати ті стратегічні документи, треба проаналізувати спеціальні закони, де у нас чітко зазначена і закріплена певна функція за певним державним органом. Для цього, звісно, це величезний кусок роботи. Це свого роду стрес-тест і для Національного агентства, адже саме Національне агентство буде, так би мовити, на узагальненні і на аналітиці, і на наданні пропозицій. Тобто узагальнення буде якраз подано на Кабінет міністрів, навіть строки визначені. До 23 грудня Національне агентство має подати якраз узагальнений цей звіт з пропозиціями щодо підвищення ефективності державного управління і державної служби. Власне, це і зазначено в розпорядженні Кабінету міністрів, яке було погоджено пропозицію Національного агентства щодо проведення самого функціонального аудиту в міністерствах і центральних органах, і інших, і територіальних органах в тому числі.
Наталія Алюшина, голова Національного агентства України з питань державної служби, сьогодні є гостею нашої програми. Пані Наталю, от мені ще цікаво, Денис Шмигаль також казав, що насправді існують якісь функції, які вже залишилися, можна сказати, з минулих часів і зараз не потрібні, не виправдані або взагалі не існують зовсім. Про які функції йшла мова і чи насправді є такі, які зараз не мають особливого значення?
Теж питання зірочкою. Кожен керівник буде визначати сам особисто, після того, як йому будуть на затвердження подавати відповідний закріплений структурний підрозділ, хто буде стояти на узагальненні в державному органі. Потім він буде сам дивитися, від чого ми можемо позбутися. Я не хочу зараз применшувати роль і діяльність якогось державного органу, але хотіла б спитати, це питання риторичне, звісно, припустимо, гіпотетично, наскільки у нас може бути зараз розвинений туризм, внутрішній туризм? Це така відповідь коротка, я просто не хочу зараз вказувати на відповідні державні органи, а от просто задаю питання, що у нас залишається актуальним під час війни, від яких функцій ми можемо зараз позбутися. Це не означає позбутися назавжди, це означає, що ми маємо їх заморозити. От беру лапки, заморозити, ми підморожуємо зараз цю функцію на період війни, на період воєнного стану. Коли країна буде відновлюватися, ми будемо повертатися до нормального життя. І тоді ми можемо відновлювати, переглядати ці функції, відновлювати їх і позбудемося тих функцій, які станом на зараз з'явилися нові.
Перекваліфікації, навіть для того, щоб залишитися, але виконувати інші функції.
Звісно, ми навіть таке теж переглядаємо і вже над цим працюємо. Про це я вже неодноразово анонсувала. Ми можемо взяти яскравий приклад Міністерства цифрової трансформації, які так само станом на сьогодні виокремили навіть стипендії для тисячі студентів, які будуть вчитися IT-спеціальностям. Ми зі свого боку так само станом на зараз працюємо над модернізацією Української школи врядування. Це наша підвідомча установа, яка займається якраз підвищенням кваліфікації державних службовців. Зараз уже в роботі програми, які дозволять перенавчити державних службовців для того, щоб вони отримали певну додаткову кваліфікацію для легшого виконання нових функцій для них. Причому ротація, я хочу підкреслити, в системі державної служби так чи інакше у нас є певний набір компетентностей, які необхідні для виконання тих чи інших функцій. Державні службовці, вони настільки універсальні зараз, вони володіють і знанням законодавства, вони володіють комунікативними навичками, лідерськими якостями, володіють так само і спеціальними знаннями, там, де говорю про законодавство в певній сфері, що вони всередині державного органу можуть займати інші посади, тобто вони можуть внутрішньо, як я вам навела приклад з НАДСом, шляхом ротації їх можна переставляти на інші напрямки, ну, звісно, за їхньою згодою.
А чи стосуватиметься це взагалі чиновників місцевого рівня в обладміністраціях?
Так, питання полягає в тому, що буквально нещодавно у нас пройшов Рішельє форум. Рішельє форум публічної служби – це вже такий захід, де обговорюються самі надскладні питання, найнепрості питання, піднімаються експертами, експертним середовищем, якраз і нашими європейськими партнерами. Питання щодо державних службовців, які працюють на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях або на непідконтрольній території. Це питання теж для нас надскладне, навіть піднімається питання, в який спосіб їх фінансувати в схемі посадових окладів, передбачити якраз їхнє навантаження, тобто в який спосіб ми можемо їх відзначати, тому що це надлюдські умови. Через це сьогодні в ситуації браку чи дефіциту державного бюджету, в умовах війни, там, де вони працюють під ракетними обстрілами, в умовах ризику, дійсно це теж надзусилля, людські надзусилля чи надлюдські. Ну, тоді хочу сказати, що, звісно, ми маємо їх так само забезпечити і перенавчити або забезпечити їх працевлаштуванням. Зараз я не можу ствердно сказати точну цифру, але за результатами нашого моніторингу кількісного складу державних службовців можу зазначити, що 9,5 тисяч ми людей втратили з початку року, вони виїхали із країни. У нас ведеться моніторинг щодо людських втрат. Це інша цифра, ми зараз оновлюємо ці цифри і відповідний збираємо за третій квартал дані. Ну, можу сказати, що це будуть оновлені свіжі дані. Перед тим у нас було 463 державні службовці. 3,5 тисячі державних службовців у нас станом на зараз знаходяться в зоні бойових дій, а вони на передовій. І скажу, що зараз оновлені дані будуть станом на 15 жовтня. На 15 жовтня ми опублікуємо новий звіт кількісного складу державних службовців. Це буде повна статистика, скільки людей у нас зараз воює, скільки працює, скільки загиблих, ну і, звісно, яких втрат ми понесли. Пишаємося нашими державними службовцями, вони так само зараз вступили до лав Збройних сил.
Пані Наталю, державний службовець – це не лише місія, але і, в принципі, посада доволі захищена. В усі часи було складно там звільнити держслужбовця. Після звільнень часто бували там суди, позови, чиновники поверталися в тому числі. Зараз в умовах воєнного стану, коли законодавство, в принципі, на боці всіх офіційно влаштованих і тим паче держслужбовців, чи не проблематично буде звільняти, навіть якщо знадобиться, насправді в цьому буде необхідність і це буде якось обґрунтовано.
У нас передбачена така опція в випадку, якщо змінюється структура. Так, це така норма у нас є. Є розуміння щодо отримання попередження про скорочення посади. Таке може бути. Якщо змінилася структура, то фактично це передбачено в законі. Є попередження, відповідна виплата і компенсація, звісно, теж передбачена державному службовцю, має бути обов'язково виплачена За невідгуляні відпустки має бути проведено всі розрахунки. Щодо самої процедури звільнення, звісно, що ми проти свавільних звільнень. Ситуація надскладна, вона є непростою. Нинішня ситуація в умовах війни – це взагалі непросто. Це, звісно, віртуозність і майстерність самого керівника. Це його компетентність, як вміти управляти персоналом і як з ними працювати.
Дякую вам, пані Наталію. Нагадаю, Наталія Алюшина, голова Національного агентства України з питань державної служби, була сьогодні гостею нашої програми.